Іван Багмут. Злидні. Вустимко сидить біля загати у рові під вербами і дражниться з зозулею. Ку-ку, чутно з густого гілля. Поцілуй слинявого луку, відповідає їй Вустимко. Ку-ку, знову каже зозуля. Поцілуй слинявого луку, зразу ж повторює Вустимко. Хлопчикові хочеться, щоб його було зверху, але зозуля кує та й кує, і Вустимко відповідає їй, мабуть, разів із сорок. Та сьогодні він, може, хоч і до вечора так розмовляти з нею. Сьогодні Вустимка ніхто не примусить робити. Батько вже з тиждень як косить у поміщика сіно і навіть увечері не приходить додому. Мама на поденщині у сусідів, а Галі, своєї старшої сестри, Вустимко, по-перше, не боїться, а по-друге, їй нема коли шукати його. Вона повинна й обід зварити, і вівцю припнути на городі, щоб паслася, і маленького Гриця заколихати, а Галі тільки тринадцять років. Ку-ку, лунає десь угорі. Хлопчик не встигає відповісти, як чує голос сестри. Вустимку, де ти? Еге, він не такий дурний, щоб отак відразу відгукнутися. Він почекає. Бо їй ж Галя не скаже, нащо вона його кличе. Вустимку, снідати! О, снідати він завжди готовий. Вустимко враз забуває про зозулю і, підібравши довгу сорочку, йому ще тільки шість років, і він ходить без штанів, біжить до хати. Галя зустрічає його на порозі і насамперед хоче витерти йому носа. Устимко виривається. І що то за звичка в дорослих витирати йому носа? Дідусь уже сидить на маленькому стільчику перед низьким столиком. Устимко і Галя сідають просто на долівку. Картопля смачно парує в казані посеред столика. Але Вустимко знає, що поки дідусь не почне їсти, нічого зі столу брати не можна. Він не зводить очей з однієї картоплини, яка так розкипіла, що з неї облізла майже вся шкірка. Біла середина картоплини аж виблискує смачними кришталиками. Що, як саме її візьме дідусь? Вустимко стежить, затаївши дух за дідовою рукою. Але старий бере іншу картоплину. Вустимко з радістю захоплює свою здобич і, обпікаючи пальці, чистить. Хлопчик мочає картоплину в сіль і запихає її в рот. Але вона така гаряча, що на очах у нього виступають сльози. Вустимко перевертає її в роті язиком, шумно втягує себе повітря і нарешті таки ковтає. Ну й гаряче, каже він, віддихнувши. Студи, дураче, під носом вітер є, усміхається дідусь. Галя сміється, дід сміється і Вустимко сміється. Ну, таке скажу, дідусь, думає хлопчик і запитує. Де ж там той вітер? А в роті. Подмеш ротом, от тобі вітер, пояснює Галя.
Дід оглядається на мисник і несміливо питає у Галі. Олійки немає? Нема, дідусю, зітхає Галя. Поївши, Устимко прожогом вибігає з хати і біжить у верби закінчити розмову з зозулею. Але вона вже полетіла. Хлопчик вибігає на шлях. Сусідськими Сашком і Омельком він робить хатки з піску. Коли це обридає, хлопці йдуть до глинища, що викопане в кінці садиби у Омелькових батьків. Глинище глибоке, а на дні жаби. Устимкові стає страшно від думки, що туди можна впасти. Хлопці шпурляють грудки сухої глини на жаб, аж поки ті не ховаються. Потім знаходять по лозині і граються в коней. Вони вибігають на шлях і, намагаючись якомога більше здіймати куряви, з іржанням гасають по дорозі. По обіді Устимко згадує, що скучив за мамою. Він біжить до Мичаків. Це через дві хати. Там мама на поденщині, маже повітку. Устимко спиняється біля воріт. Собака прив'язаний, можна зайти. Мати і ще кілька жінок мажуть. Устимкові теж хочеться мазати. Він бере кавалок глини, але мати суворо кричить на нього, і він біжить до Мичаків у хату. Лука, той самий слинявий Лука, що ним дражниться зозулею, зараз, мабуть, у хаті, бо в дворі його ніде не видно. Хлопчик спиняється біля порога. Мичаки саме обідають. На чільному місці сидить дід Лука. Весь висохлий, з сивою аж пожовклою бородою і запалими очима, як у святого на образі в церкві. Біля нього дорослі сини. Старший, Оникій, вже теж з сивиною, тільки він товстий, а не худий, як дід. Далі сидять невістки, внуки. Серед них і малий Лука. Тітка Ганна, Оникієва жінка, кидає на Устимка погляд і зразу ж відводить недобрі очі. За старцями спокійно не пообідаєш, шипить вона. Устимко не розуміє, до чого ці слова. Він озирається. Ні в хаті, ні на дворі немає жодного старця. Кликати зараз Луку ніяково, і Устимко дивиться на стіл. Бач, пшеничний хліб. Та чого ж їм не їсти пшеничного, як у них свій млин? Не тільки млин, а й машина. Устимків тато молотить снопи ціпом, а мичаки паровою машиною. А соломи скільки, навіть загату з соломи зробили. Тітка Ганна витягає з печі казан, насипає в полумиски юшку і ставить на стіл.
Оникій перший набирає ложку, бере в рот. Але раптом весь червоніє, на очах його показуються сльози, він випльовує юшку і лається. Тобі пропало, яке ж гаряче! Устимкові стає весело. Студи, дураче, під носом вітер є, повторює він дідусову приказку і заливається реготом, сподіваючись, що за ним засміються всі. Але ніхто не сміється. Тільки малий Лука чмихнув і враз замовк, діставши стусана від матері. Обличчя товстого Оникія наливається кров'ю. Він спиняє на Устимкові важкий погляд і хрипло каже: «Щеня! Ти на кого сказав так?» Устимкові не зрозуміло, чого на нього розсердився дядько Оникій. І дід Лука, і тітка Ганна, і всі за столом дивляться на нього вороже. Тільки наймолодша невістка, тітка Лукія, нахилилася, щоб приховати посмішку. «Яке коріння, таке й насіння», каже Ганна. «Скажу Марії, нехай відлупцює». «Ага, ага», гнявить старий Лука. «Та нехай і так відлупцює, щоб аж шкіра порепалась. Вчити треба, прости Господи». «Геть з хати, щеня!» гримає Оникій. Слинявий Лука голосно регоче, та на цей раз мати не дає йому стусана. Устимко розгубився. Що ж він сказав такого? За що його виганяють з хати? В цей час Ганна встає ніби до печі і несподівано хапає Устимка за вухо. Не пам'ятаючи себе від переляку, хлопчик виривається, щосили тікає з хати. Він підбігає до матері, ховається за нею, чепившись її спідницю. «Чого ти?» – стурбовано питає мати. Але розгнівана Ганна вже тут. «Розпустила свого шибеника», – репетує вона. «Он який тобі заробити дає, а оцей голуц... голуцванок йому дурня завдає. У власній хаті хазяїна ображають. Дурним обізвав хазяїна. Де ж це видано? Дурним обізвати хазяїна в його хаті. Карай, карай його, при мені карай!» Устимко якусь мить вагається. Тікати від матері чи триматися її? Ні, мати не дасть в обиду. І він ще міцніше притискається до неї. Карай! Як навіжена верещить Ганна. Щоб шкіра порепалась. Мати брудними, вимазаними в глину руками ловить Устимка за плечі, а коли він пробує вирватися, хапає його за голову. Устимко випльонує глину з рота, починає плакати. Але мати не зважає. Вона задирає йому сорочку, і лункі удари сипляться Устимкові на спину.
Ось як оборонила його мати. А він же шукав у неї захисту від сердитих мичаків. Образа закипіла на матір. Удари ляскають один за одним, але Устимко не відчуває болю. Таке обурення в його проти матері, проти Ганни, проти всіх мичаків. Хіба він хотів когось образити? За що його б'є мати? Мазанниці стоять мовчки, потупивши очі в землю. Ніхто не скаже й слова за хлопчика. А Ганна все репетує. Карай! Карай! З хати вибігає слинявий Лука і, побачивши, що Устимка б'ють, регочеться і пританцьовує і виспівує. Раз, два, три, чотири, прив'язали до драбини і сорочку зняли, і прочуханки дали. Устимко не витримує знущання. Він вигинається і кусає матір за руку. Та, скрикнувши, відсмикує руку, а Устимко виривається, стрімголов тікає з двору. Не спиняючись, він біжить вулицею додому і ховається в садку. Спина вся горить. Він обережно торкається її пальцем. Ні, шкіра не порепалась. Тепер він починає плакати. Від болю, від образи, від несправедливості. Довго Устимко лежить у густому вишняку і беззвучно ридає. Поступово спина перестає боліти. Хлопчик глибоко зітхає, але всередині все у нього кипить. Він мріє про те, як виросте великим і помститься за все, за все. Він турне мичаків у глинище до жаб, всіх, і Оники, і Ганну, і слинявого Луку. Устимко уявляє, як жаби вчепляться в огидні обличчя ворогів, і як ті почнуть сохнути, сохнути і помирають. Матері він теж не забуде образи. Він сидітиме тут до ранку, простудиться і вмре. Нехай тоді мати поплаче. Кілька разів його гукає Галя, але Устимко мовчить. Він тільки переходить з вишняка під верби і ховається у густих заростях. Увечері повертається мати. Устимкові видно з своєї схованки, як вона розповідає щось Галі, дідусеві, і вони починають гукати Устимка, але він мовчить. Мати годує Гриця, заганяє в кошару ягницю. У неї стурбоване обличчя. І Устимко відчуває насолоду. Ага, пошукайте тепер його. Ні, він сидітиме тут не тільки цю ніч, а й завтра. Справившись, мати теж починає гукати. Вона шукає в садку, заглядає в колодязь. Коли зовсім смеркається, Устимко вже не бачить, що робить мати, а тільки чує її стурбований голос. Устимку, де ти? Устимку? Устимку! Гукають дідусь і Галя. Потім їхні голоси стихають.
Хлопчик сидить у вербах і мріє про той час, коли він виросте великим. Раптом він чує, як щось шерехтить біля нього. Устимко злякано підстрибує на місці і торкається ногою чогось холодного, слизького. Жаба! Він кидається від верб і біжить до хати. На дворі вже зовсім темно. В хаті не світиться, немає гасу, але двері відчинені. На порозі сидить дідусь і, кашляючи, розмовляє сам з собою. Ну, навіщо його бити? Воно ж дурне. Хіба ж воно розуміє? Устимко ховається за причілком. Отут він стоятиме до ранку, але жаби стрибають попід стіною, і йому стає моторошно. Він наближається до вугла і зненацька відчуває, як в темряві чиясь рука хапає за сорочку. Він не встигає вирватись і тільки втягає голову в плечі, чекаючи, що його знову битимуть за те, що він не озвався. Та мати не б'є його. Вона обнімає хлопчика і шорсткою рукою гладить йому обличчя. Моє нещасне, тихо промовила мама. І Устимко відчуває, як йому на голову капають сльози. Вся злість на маму враз проходить. Він пригортається до неї і глибоко-глибоко зітхає. Не я тебе била, злидні тебе били, плаче мати і притуляється мокрою щокою до його обличчя. Устимкові це не зовсім зрозуміло. Як же так? Мама ж била сама, а каже, що злидні. Потім він догадується. Мати не хотіла бити, а мичуки, мичу, мичаки напустили на неї злиднів, і вона тоді побила. Ходімо в хату, каже мати лагідно і бере його, великого, на руки. Устимкові стає так гарно на серці. Він обнімає маму за шию і каже: Не плачте, мамо. Я як виросту, так ми з татком дамо і злидням, і мичакам.